Сезон бур'янів такий же широкий, як і кількість їх видів. З другої половини літа до перших морозів пилкують амброзія, полин, лобода, парієтарія та подорожник. Але найбільш поширена сенсибілізація до амброзії та полину. Сьогодні я хочу поділитися з вами клінічним випадком нетипової сенсибілізації у пацієнта. Це Марія, і вона розповість вам про свої скарги.
Мене турбують нежить, сльозотеча та свербіж очей, а в суху і вітряну погоду іноді напади ядухи, що виникають останні п'ять років в кінці літа і на початку осені. Зазвичай антигістамінні препарати добре справляються з симптомами, але час від часу необхідно змінювати ліки на препарат з іншою діючою речовиною.
Ми почали діагностику зі шкірних приктестів з алергенами трав, амброзії, полину та альтернарія альтерната. І отримали всі негативні результати. Результат загального ай джі і в крові сто два кілоюніти в літрі.
Лікар вирішив розширити діагностичний пошук і визначив специфічні імуноглобуліни до подорожника, лободи та парієтарії, пилок яких може бути причиною появи симптомів алергії в літньо-осінній період.
Ми отримали позитивний результат тесту до пилку подорожника, сенсибілізація до якого зустрічається не так часто. Пилок англійського подорожника є важливою причиною астми, алергічного риніту та алергічного кон'юнктивіту, особливо в помірних регіонах Північної Америки, Австралії та Європи. А П Л А Л один, інгібітор трипсину, О Л Е один подібний білок, розпізнають приблизно вісімдесят п'ять відсотків пацієнтів з алергією на подорожник. П Л А Л один не реагує перехресно з алергенами полину або амброзії. Ось чому важливо пам'ятати про алергени, які не такі вже й поширені. Чи зустрічали ви пацієнтів із сенсибілізацією до подорожника? Будь ласка, поділіться з нами в коментарях. Більше цікавого про алергію в наших наступних відео. Підписуйтесь на наш канал.